А що? Добрий день, добрий вечір, доброго, доброї пори доби, чи як там кому. Коротше, мене понесло. І що там говорити? Ну, понесло в смислі тому, як каже один мій старий колега Володимир Крутевич, словесний понос. А може то діло в цього, все в цьому во? <laughs> Все може бути, не знаю. Но я би вже за півгодини, я вже хвилин сорок з вами спілкуюся. Е, вот. Е, я би вже, я не знаю. Коротше, болить мене, але терпіти можна. Е, хто там знає, хто не знає, спиняка мене вже другий день догорає офігенно, лікуюся, але мені закортіло. Мені знаєте, що закортіло? Так, а як ж то його опустити? Коротше, щось та штука вже не хоче за мною ходити, бачите? Так, ну я покляцаю на кнопки. Так, не то. А може нажати? Ну, чого ти не слухаєш? От зараза. О! Сработало! А ну. Все поняв. Ха-ха-ха. Тут є такий курок. О, все. Так, ну вибачайте, то я, бляха-муха, вивчаю сучасну техніку. Я хочу, хочу з вами поспілкуватися на таку тему. Е, тема, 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 тема. Як кажуть поляки, темат. Я кажу до них не темат, а тема. Або тема. Кажу, тема, така тема. Вони кажуть, темат. <clears throat> Ну, хай там буде темат чи автомат. Вот, тема скарбошукачства. Скарбошукацтва. <laughs> Значить, така історія. Сьогодні переглядав одного з блогерів, який там дуже умнічає і розказує. Ну, видно, що хлопака копав багато, або, може, на дивані багато лежав і дивився, як хтось копає. Ну, не знаю. Е, вот. Я йому там задаю всякі питання, хто цікавиться темою пошуків з металодетектором і так далі, і так далі, і так далі. І е, я от не згоден з його версією. Значить, там йому пишуть люди, е, що який прибор можна купити, металодетектор е, до вісьми тисяч гривень.
І він каже, що ні, то ви купите якесь говно, е, найдіть ще хоча б стільки саме, і там вже якісь там пропонує е, прибори. І, е, як то кажуть поляки, е, що мене вкурвило, е, що він дуже погано отзивається про е, народні прибори, металодетектори, гарети, гарети, аськи, як в народі їх називають. Ха-ха-ха. Е, ну, е, ну, вам перевернуте, це Гарет двісті п'ятдесят, е, зображення показує, є в нас ще триста п'ятдесят. Коротше, в мене в сім'ї є таких приборів три штуки. Е, саме аськи, різних модифікацій з різними катушками. Це стандартна катушка, е, е, як то кажуть, заводська комплектація. Ізолента, не думайте, що він такий старий вбитий, ця ізолента знову замотувалася, щоб він не повдирався, щоб краще. І це прибор мого старшого сина Лавріна. Так, так, в мене старший син, звати його Лаврін, Лаврентій по паспорту. Це йому на вісімнадцять років придбав таку штуку. Я думаю, що це Гарет американський, надіюся. <laughs> Ну, він з ним певний час ходив, чесно кажучи, не розбагатів. Вот. Ну, але ж ходив. Батарейок в ньому зараз нема, то, звичайна справа, його взагалі включали останній раз років два назад, як, як не більше. От, цього. Але хочу вам сказати е, іншу справу. Е, по-перше, цей самий блогер, от я там не знаю, як він підписаний, і, я на нього не підписаний, але відейки мені лізуть постійно. Він умнічає, що це говно повне, що це, блін, е, ще двадцять, на рок, двадцять років назад устарівший, устарівша вещь. Я з ним категорично не згоден. Категорично. Він там розказує, що так, да, хочете щось толкове, купіть там, ну, від, там в районі від п'ятсот доларів і, і, і навіть штука баксів, півтора, отаке, ой, там якісь там називає сучасні моделі, які про я ніколи не чув раніше, бо я і не цікавлюсь. Прибори в мене є, на що мені ще цікавиться. От. Але який би це прибор не був, Гарет, а, ну, Гарет, ну, Аська, по це, по це, по це по-народному Аська, Аська, знаєте, е, Гарет Айс, бачите, там пише Гарет Айс. А, вам перевернуте зображення, певне, показує, так, чи ні? двісті п'ятдесят, є триста п'ятдесят і так далі, є, там їх багато моделей. Е, вот. Е, значить, що хочу сказати? Хочу сказати, що По-перше, дарма він так говорить. Діло в тому, що е, я в наших краях, а наші краї то Кременець, один з перших, що торгував такими штуками. Так, так, так. <laughs> Не, не. Мав я, значить, виход е, на чоловічка, який е, мав вихід на Америку, і йому прямими поставками йшли такі штучки. Е, в ті часи інтернет вже був, але дуже-дуже-дуже малодоступний, дуже малодоступний. Е, во, це во. І ще не було так все розвинуто, як зараз, що можна все в інтернеті купити і так далі і тому подібне. Е, вот. А в магазинах таких штук не було. Магазинів таких не було. Вот. І до мене зверталися люди, так, хочу купити. Дуже часто були такі звернення. От пам'ятаю зараз одного чоловіка, який проживає біля треть... біля четвертої, коротше, біля ресу. Не буду казати його фамілії, якби це не дуже зручно буде. От, це, во, хто, хто впізнає, то пишіть, хто не впізнає, то таке. Ну, людина, такий невеличкий підприємець при грошах, якби на той час, не знаю, як зараз, дай Бог, щоб там все в нього було добре, давно його не бачив. До речі, якщо може мене дивиться, вітання. Вот, цього. Е, значить, е, звертається він до мене. І е, бюджет до півтори тисячі доларів. Я йому кажу, чоловік старший за мене, кажу, слухайте, копали з прибором? Ні, я тільки з хлопцями виїжджав. Слухайте, кажу, візьміть Аську. Аська тоді ж коштувала там в районі триста-чотириста доларів, нова. Кажу, візьміть Аську, походіть з нею, навчіться, потім ви цю Аську спокійно продасте за півціни. За сто п'ятдесят-двісті доларів її заберуть з руками, з ногами в будь-якому стані, лиш би вона була робоча. Згодні, копачі? Хтось зі мною не згоден? А якщо візьмеш якогось фішера, мінілаба чи ще щось за там штуку півтори баксів, три, п'ять, десять тисяч доларів, ти його вже, навіть якщо він в тебе буде лежати в коробці, ти ні разу в поле з ним не виходив, ти його вже не продасиш. Ну, за півціни, може, й продасться, але то півціни, яка, які втрати. Вот, цього. І знаєте, от саме в цьому випадку цей чоловік мене послухав, взяв Гарет, давно вже його не бачив, е, цього чоловіка. Та історія була років двадцять назад, якщо не більше. І ще років п'ять тому він ходив з тією самою Аською. Так, він купив до неї катушки там більше, і так далі і тому подібне, всякі там навороти нові. Я його зустрічав, він каже, я нічого більше не хочу. Я, я ще, каже, ще часом буває, в ньому знаходжу ще якісь плюси. Ну, то, то як почти як реклама, знаєте. Ну, скажімо так, не будемо рекламувати Гарети, хай там собі, нам ж за то гроші не платили. Я хочу сказати трошки про інше. То моє особисте переконання. Е, я думаю, що я не один так думаю. Е, вот. Починаючим шукачам. Я вам скажу тако, моя думка така, нема значення, який при-, ні, звичайно, якщо ви купите якусь саморобного з П В Х труби зроблені, зроблена херня якась, то, то, звісно. Я маю на увазі, що беріть такий, е, ну, прибор. Ну, початківці, якщо ви вже мали прибори, да, тоді вже ви со-, то вже мене не слухайте, то вже ви собі знаєте, що, що вам робити. Але якщо ви ще досвіду такого не маєте, пошуків, пошуківця, е, я рекомендую все-таки брати отакі в районі триста доларів з нових. триста-чотириста доларів, це то там не, то доволі доступна, доступна сума, ні? Вот. Але я вам хочу сказати трошки інше. Е, в свій час я дуже-дуже-дуже, е, активно їздив на коп. Е, то буквально як мінімум субота-неділя, тобто вихідні, а бувало ще й по-, посеред робочого дня. Так як я почти все життя працюю на себе, то я міг собі дозволити і в будь-який день поїхати на коп, просто там сам не їздив, а збиралася бригада там, бувало чоловік двадцять-тридцять, кілька автомобілів, грузилися, ну дуже воно було так, як, як, як мисливці, знаєте, як рибалки, мисливці там виїжджали на коп, о, от тако. Е, вот. Що я вам скажу? Немає значення, наскільки д-, крутий чи дорогий прибор, немає значення, скільки ви начиталися літератури істо-, історичної, немає значення, скільки у вас є старовинних карт скачаних чи там куплених. Куплених, то, то вже, звісно, на грані фантастики, а от скачаних в інтернеті, то так, там, нібито, нібито. То все фігня. То моя думка, власна. Важлива в тій справі одна штука. Ваше везіння, ваш, ваше щастя пошуківця. І ще я таке чув від копачів, що ще й прибори є такі. От є такі, що везучий прибор купив чоловік, і з ним, от купив ту Аську за триста баксів, і з ним підняв на кілька тисяч доларів копу. Потім бере ту Аську, продає, купляє якогось за пару штук баксів і не може знайти навіть того, що з неї знаходив.
Ну, це вже якби забобони про прибор. Ну, так, то вже більше до таких дуже досвідчених копачів. Але моя думка одна, однозначно, я думаю, що ви, напевне, глядачі мене підтримають, хто в цій справі пробував себе. Справа не в приборі, справа не в знанні історії, не в знанні карти, а справа в щасті. От як кажуть, якщо ви в дитинстві гамно їли, так, знаєте, нас в народі так говорять, а один мій колега каже, що й зараз не пізно почати. <laughs> Тобто, якщо у вас є таке везіння на ту справу, то ви й без прибора знайдете. От. І, ну, то так, по-простому, а по факту я вам скажу так, їздив я на копи. Е, так, йду я, ну я з аськами ходив. Поруч зі мною йде пацан з саморобним, як продавали колись в інтернеті років п'ятнадцять назад, і самоді, може і зараз продають, не знаю, не цікавився. Йо-моє, він знаходить речі, які коштують гроші, я знаходжу всяке говно. Ну, яке говно, блін? Осколки, гранати, снаряди, патрони. Кому нафіг потрібні? Отаке о. От, от така штука. От. Причому без ніякого прибора, не шукаючи, не затрачуючи, не виїжджаючи, я знаходив монети. Ну, не дуже цінні, але таких, таких монет з прибором я ніколи не знаходив. Просто в себе на городі йду. Причому той город я з прибором вже сполосав вздовж і поперек. Нічого не знаходив. Тут бац, копаємо картоплю, знаходжу монету. Вона там коштує там, на сьогоднішні гроші двадцять-тридцять гривень, і то ще треба пошукати, хто її купить. Але факт, з прибором я їздив за три дев'ять земель, тратив гроші, бив машину, тратив час, я не знаходив того, що знаходжу без прибора. Я собі так і зробив висновки, що, значить, мені подає щось вищий розум, можна сказати, зараз будете матюкатися хтось, Бог, що то не твоє, не лізь туди. Так, і, і, і в нас на сьогоднішній день в сім'ї є три металодетектори такого типу, саме ну, заводський, є ще один саморобний, я колись самому меншому купив, синові Денисові, такий там, я не пам'ятаю, за пару сотень гривень купив, він там в себе ходив в селі, він жив тоді е, з моєю мамою, хай спочиває з миром, в селі, він там по городі ходив, там якісь цвяхи збирав, тренувався. От таке. От така штука. Що ви скажете на що такої моєї думки, що діло все не в приборах, а діло в щасті. Якщо людині везе в тій справі, значить вона має щось знайти. Ну, в моєму випадку ще є один випадок. Ну, але я не дуже хочу знайти скарба. Ну, так, не горю бажанням, знаєте, як люди там, скарб, от щось.
Я якби боюся тих всяких вірувань, хоча по деяких версіях легенд, е- якщо правильно себе поводити, там, подякувати за місце, заплатити за місце, е- частку скарбу віддати е- на благочи... благодійність, там, чи на церкву, чи ще кудись, от, то якби ніякі прокльони тебе не мають зачепити. Але все рівно якось стремнуватенько, <laughs> трошки страшнувато, знаєте. От, до речі, е, знаю випадки, коли знаходили люди не тільки скарби, а просто якісь речі знаходили старовинні. А знаєте, що ці всякі там шамани, ворожбити і так далі, вони знали і знають. Ну, зараз вже не то, звісно, що було років триста-п'ятсот назад. От там всякі хвороби передавалися, ті хвороби на якийсь предмет, той предмет скидався в якомусь певному місці, а потім, коли той предмет хтось знаходив, навіть в ті часи ще тоді, от, кілька сотень років назад, от, ця вся біда переходила на ту людину, що знаходила. А, а, і воно нікуди не ділося, воно <clears throat> батарейки в ньому не сідають, воно, видать, працює і по сьогоднішній день. От, це, о. От така штука про е, скарбошукачство і про в чому, в чому я не згоден з тим блогером, який сильно мудро розсуждає про пошуківську справу. Це про ціну прибора і так далі. От купиш ти, так як його послухати, купиш ти, блін, прибор там за пару тисяч доларів, і ти будеш там знаходити, а от купиш ти там за триста баксів якусь дурничку, і то вже все, бо то вже все вибито. Ні. Е, абсолютно я з ним не згоден. І, е, і маю факт підтвердження тої інформації, що е, навіть, навіть наш тут місцевий скарбошукач, е, про, в якого я збираюся давно взяти інтерв'ю, якось не виходить. Один з, точніше, два скарби, які він знайшов, підтвердження багато. Якщо проаналізувати його е, трудову діяльність <laughs> в цій справі, це багато підтверджується тих, тих е, теорій леген, легендарних, легенд. От. Дуже багато. І в тому числі, що от він знайшов два скарби на Пасху. На Пасху. Знайшов два скарби під тим ділом і на місці, як кажуть копачі, вибите місце. Тобто туди вже тільки лінивий не їздив на те місце. І він знайшов два скарби підряд. Висновки. Тим самим прибором, який він, з яким він туди приїжджав мільйон разів раніше. Він не знаходив, а от тоді так зірки співпали, що він знайшов. От таке. І таких історій я знаю багато.
Щось я вже розказував на своєму каналі, щось я ще забув і ще колись розкажу, а щось я вже розказую по другому чи по третьому колі. Ну, вибачайте, по-перше, що я розказував і бачили люди, коли в мене було тисячу підписників, а що я розказую, коли в мене десять тисяч підписників, це вже розумієте. Старожили, е, старожили мого каналу, вибачайте. Ну, якби люди ж підприєднуються і чогось не дуже хочуть купатися в старих моїх е, роликах. Так що щось трошки буде повторятися, не без того. Як то кажуть, життя, життя циклічне, чого б і не, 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 не по кругу мені розказувати мої байки. Отака історія. Все, бувайте здоровенькі, наговорив я вже аж капець, вплоть до того, що аж батарейка в телефоні сідає, а десь от-от-от можуть вирубати світло. Бо сьогодні щось виключалося світло тільки один раз, десь на дві з половиною, ні, на чотири, на чотири години, по-моєму. От, цього. І зараз можуть бути знов. А я телефона не зарядив, і що я буду робити? Я ще спати не хочу. <laughs> Добренько, бувайте здоровенькі, цікаві мої, мене цікавлять ваші історії теж. Хто скаже, чи згодні ви насчет моєї е, теорії про ш, ш, везучість насчет пошуку. Вот. Ще хочу легенько сказати вам один анекдот. Значить, такий старий, плоский анекдот пошуківця. Е, значить, е, з неба спостерігає там якийсь архангел і, і Бог е, за, за, скажімо там, будемо говорити, за якимось храмом. І туди приходить якийсь чоловік і дуже молиться, і, і там, е, коли там треба, там, по, по всіх святах, і дуже просить, ой, мені дуже треба, я там бідовий, хоче дуже знайти скарба. Знаєте, дуже хоче знайти скарба, і молиться, і просить. І, і якийсь там, я там не в курсі діла того ієрархії е, церковної, чи як там, ну, коротше, якийсь там архангел, чи як він там каже до Бога, слухайте, ну, пошліть вже цьому чоловікові того скарба, дивіться, він же скільки років ходить в храм, молиться, він такий там набожний, вірить і так далі. Пошліть же йому того скарба. А Бог каже, слухай, я вже йому давно того скарба послав, так якби він його пішов, хоч попробував шукати. <laughs> А він каже, його не шукає, тільки молиться про нього. <laughs> Ви зрозуміли, про що я? Ну, хто зрозумів, то зрозумів, хто не зрозумів, то таке. То так кажуть, на Бога надійся і сам не плошай. Треба щось трошки самому ворушитися, якщо маєте якісь такі плани, а чекати, поки щось там манна небесна впаде, так? Ну, отаке, щось я таке намолов трошки.
Е, трошки водички, майже нічого толкового. Ну, понесло мене трошки. Там в мене стигне в мікрохвильовці плов. Тут в мене стигне ще дещо. Ну, е, бувайте здоровенькі, батарейка в телефоні <laughs> сідає, а я зараз заряжу свою батарейку, ляжу в ліжечку, підключу зарядку до телефона і буду сидіти в Ютубі, загружати для вас відейки. Все, бувайте здоровенькі. До нових зустрічей, підписуйтесь на наші канали. Радий, що ви на наш зайшли до мене, послухали, подивилися. Будемо бачитись.